Лот аксесуари фірми Benetton. В цьому лоті буде такий шарфік сірого кольору з зеленим таким. Такий хомутик з гудзичком, вони розстібаються повністю. Тут все йде натуральні тканинки. Дивіться, є навіть шерсть. Тут шерсть, так само в такому кольорі шерсть. Такий дуже цікавий шарф, такий варіант шарфіка. Також такі попідбирали рукавички. Такий варіант. Це хомути. Це хомут. Це все йдуть хомути в таких кольорах. Зараз подивлюсь складник хомута. Так, по складнику вони мають, дивіться, 80% шерсті. 80 шерсті. Шапочка. Підібрали її під такий чорний хомут. Хустиночка дуже легесенька. В іншому лоті така буде тільки такого ніжно-блакитного кольору. А це на рукави, такі з пальчиком, рукавички. Вони теж мають шерсть і кашемір з таким логотипом Benetton. Це все шарфіки, шапочка і шапочка-ушанка дуже класна, в розмірі есочка білого кольору.